Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – арифметичні обчислення. Продовжуємо знайомитися і вивчати властивості табличного процесора Excel. В цьому ж розділі ми з вами дізнаємося про адрес клітинок у формулах в Excel. Навчимося копіювати та переміщувати формули, а також способи їх модифікації під час копіювання. Також дізнаємося знаходження суми мінімального, максимального та середнього значення. Всі ці визначення ми будемо дізнаватися на сьогоднішньому та наступному уроці. Давайте зараз пригадаємо, які, як визначається адреса клітинки в електронній таблиці. Правильно, адреса клітинки визначається за номером стовпчика та рядочка. На перетині цих двох клітин, цих двох стовпчика та рядочка утворюється клітинка, і з літери та цифри утворюється адреса. Які формули з математики ви вже знаєте, напишіть в коментарях. А також, які формули в електронних таблицях ви вже використовували, до прикладу, на попередньому уроці. Також можете написати в коментарях. Як ви вже знаєте, у формулах можна використовувати адреси клітинок, тобто не обов'язково число чи інше якесь значення. Наприклад, у клітинці D три, як показано на малюнку, для обчислення загальної вартості одного з видів товару введено формулу дорівнює B три помножити на C три. Це означає, що кількість зошитів перемножена на ціну одного зошита. А в клітинці B шість для обчислення загальної кількості товару введено формулу B дорівнює B три плюс B чотири плюс B п'ять. Це означає, що кількість зошитів додана до кількості олівців і додана кількість ластиків. Все це ми бачимо на відео. А от для обчислення за цими формулами буде використані числа, які містяться в значеннях клітинок. Тобто під час обчислення вартості зошитів число двадцять буде помножено на число дев'ятнадцять цілих п'ятнадцять сотих. І у клітинці D три відобразиться результат обчислення число триста вісімдесят три. Аналогічне обчислення загальної кількості товару буде визначено двадцять плюс десять плюс п'ять. І у клітинці B шість ми відобр... побачимо відображений результат, а саме число тридцять п'ять, як це показано на відео.
Випливаючи з цього, ми дізнаємося нове визначення, що якщо у формулі використовуються адреси клітинок, то для обчислення за такою формулою використовуються дані з указаної клітинки. Дане визначення запишіть собі до зошитів. Якщо ж у клітинку бі три замість числа двадцять ввести число сто, так як це показано на відео, то в клітинці де три результат буде повторно обчислено і у ній відобразиться нове значення вартості всіх зошитів, а саме сума тисяча дев'ятсот п'ятнадцять гривень. Тобто сто одиниць помножили на дев'ятнадцять цілих п'ятнадцять сотих гривні, і у клітинці бі шість відобра... таким чином відобразиться бі три відобразиться новий результат. А у клітинці бі шість відобразиться нове значення сто п'ятнадцять, тобто нове значення загальної кількості товарів. Замість двадцяти ми замінили сто і відбувся автоматичний перерахунок. Випливаючи з цього, ми можемо сказати нове визначення, яке також записуємо собі до зошита. Нагадую, все, що виділено червоним кольором, ми нотуємо. Якщо у формулах використовуються адреси клітинок, то після змінення даних у цих клітинках відбувається автоматичне переобчислення значень за всіма формулами, які містять адреси цих клітинок. Це дає змогу використовувати створені електронні таблиці неодноразово для розв'язування однієї задачі за різних вихідних даних, що зручно під час проведення комп'ютерних експериментів. Часто у формулах використовують адреси клітинок, у яких введено не числа, а інші формули. У таких випадках під час обчислення спочатку буде обчислено проміжний результат, потім кінцевий. Наприклад, у задачі про вартість покупки канцтоварів для визначення загальної вартості всіх товарів у клітинці де шість спочатку обчислюється вартість кожного з видів товарів, так у клітинках де три, де чотири, де п'ять, за наведеними раніше формулами. А потім в клітинці де шість обчислюється значення суми за формулою де три дорівнює де три плюс де чотири плюс де п'ять за даними цих клітинок. Все це ми бачимо на відео.
А от для уникнення помилок під час введення у формулу адрес клітинок, потрібні клітинки можна вибрати вказівником мишки. При цьому адреси клітинок у формулі та межі відповідних клітинок виділяються певним кольором для зручності контролю правильності введення формул. І після введення формули виділення кольорами зникає. Так, під час введення формули у клітинках електронної таблиці можуть з'явитися повідомлення про помилки. Потрібно уважно проаналізувати введену формулу та виправити помилки. На прикладі таблиці ми можемо з вами розглянути найбільш поширені помилки та способи їх вирішення. До прикладу, помилка ділення дріб нуль або дів нуль – це означає, що спроба поділити на нуль. Ім'я name – це означає, що у формулі для обчислення міститься неправильна адреса клітинки чи діапазону. Значення value у формулі для числових обчислень міститься адреса клітинки, вміст яких має текст. І посилання або ref у формулі використовується адреса клітинки або діапазону, які не існують. Тепер розглянемо способи копіювання, переміщення формул, а також дізнаємось про поняття модифікації формул. Давайте поміркуємо, що таке взагалі автозаповнення та як його виконати. Це ми з вами виконували на одному з перших уроків, коли за допомогою маркера автозаповнення ми з вами швидко копіювали вміст попередніх клітин. Як виконується операція копіювання та переміщення об'єктів з використанням буферобміну? Все точно так само, як у текстовому редакторі. Тобто, скопійований або переміщений наш об'єкт зберігається в буферобміні до певного часу. Уміст клітинок, що містять формули, можна копіювати та переміщувати, як і вміст будь-яких інших клітинок, використовуючи елементи керування, стрічки, команди контекстного меню та сполучення клавіш, а також автозаповнення. До прикладу, для того, щоб обчислити вартість покупки зошитів, олівців і ластиків, можна не вводити формулу в кожну окрему клітинку D три, D чотири, D п'ять, а ввести тільки в одну з них, а в дві інші скопіювати цю формулу. Зробити це можна за допомогою автозаповнення, як все це показано на відео. А для цього ми виконуємо такі дії. Зробити поточну клітинку D три, у якій розміщено формулу дорівнює B три помножити на C три, та скопіювати її, навівши вказівник на маркер в правому нижньому куті нашої клітинки, затиснувши ліву клавішу мишки, виділяємо діапазон клітинок D чотири, D п'ять. Таким чином ми з вами швидко здійснюємо заповнення наших з вами комірок. Так, до прикладу, у клітинки діапазону D чотири, D п'ять, як показано на фото, скопіюються формули, за ними будуть виконані обчислення та у клітинках відобразяться результати. При цьому, як бачимо на малюнку, у формулах автоматично змінилися адреси клітинок і формули. Вони набули вигляду B чотири помножити на C чотири та B п'ять помножити на C п'ять. Отже, якщо у формулі міститься адреса клітинок, то під час її копіювання у формулі відбувається автоматичне змінення адреси клітинок. Цей спосіб називається модифікацією формули. Дане визначення занотуйте до зошитів. Якщо ж формула копіюється в межах стовпця, то в адресах клітинок змінюється номер рядків, а якщо в межах рядка, то змінюється номер стовпців. Хочу звернути вашу увагу, що під час переміщення формули не будуть копіюватися. Під час копіювання та переміщення формул можуть виникнути помилки, аналогічні до тих, які виникають під час введення тексту. Тобто модифікується лише тоді, коли буде здійснено копіювання та переміщення за допомогою маркерів автозаповнення. На цьому сьогоднішній урок добігає до кінця, і я вам пропоную питання для самоперевірки. Які переваги надає користувачу використання формули з адресами клітинок? Як уводити у формулу адреси клітинок з використанням вказівника? Які повідомлення про помилки можуть з'являтися у клітинках та про що повідомляють кожне з них? І що таке модифікація формул, коли і як вона відбувається? Свої варіанти відповідей можете лишати в коментарях для перевірки власних знань. Зараз я ще пропоную вам відгадати ребус. Ребус нескладний, він стосується сьогоднішньої теми, і тому я впевнений, що ви з ним легко впораєтесь. А слово зашифроване тут, звичайно, модифікація. Молодці. Вдома опрацюйте, будь ласка, параграф шість крапка три, сторінка сто п'ятдесят шість сто шістдесят або сто вісімдесят чотири сто вісімдесят вісім, в залежності від того, який підручник ви використовуєте. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Хто має бажання, може підтримати канал фінансово в описі під відео.